Михайло Мельник, і запрошуємо до розмови наших глядачів. Це ви зможете зробити за допомогою телефону 22 48 02. Дуже цікава, мені здається, наукова конференція ця була, але от у мене особисте запитання щодо краплинного зрошення і вирощування за допомогою краплинного зрошення кукурудзи. Зазвичай вважають, що кукурудза – це рослина північних регіонів України. Я знаю, що аграрії з тих країв скаржаться, що не можуть досягти таких високих результатів. А от ми сьогодні ставимо собі планку, чималі цифри говоримо, і все це за допомогою краплинного зрошення.
Я хочу сказати, що дійсно є порівняння результатів, коли при звичайному зрошенні вирощували кукурудзу і коли на краплинному. Вони різняться на сьогоднішній день. Що я сказав, що, шановні, дослідні такі полігони невеликі, вони можуть давати один результат. А технологічні масиви, технологічні полігони, десь так, ну, скажімо, 300 гектарів, 500 гектарів, вони дають зовсім інший результат. І коли порівняти практичні результати вирощування на тих технологічних масивах, про які я тільки що сказав, і дослідні, то може бути різниця. І у нас про ці цифри, про цю різницю ми і говорили під час цієї науково-практичної конференції. Вчені говорили. У нас був заступник керівника Інституту проблем водного господарства і меліорації, розвитку меліорації з Києва. І я хочу сказати, що він от такі речі заявляв. Хоча наші показники і практична діяльність господарників, які в минулому році вже практикували, показувала зовсім інші, дала зовсім інші результати. І ти бачиш, що ці результати були підтверджені і, скажімо так, в доповідях, які зробили і інші науковці, і практики, і зарубіжні наші гості. І ми гарантовано можемо стверджувати, що на краплинному зрошенні при виконанні всіх агротехнологічних вимог, які при цій технології повинні, скажімо так, бути виконаними, вони впевнено дають найменший результат, ну, в середньому, так скажемо, 16 тонн з гектара. Це досить таки серйозно. Хоча в нас є приклади і при звичайній системі зрошення, коли застосовуються там фрегати і так далі. От в Новотроїцькому районі у нас були приклади і в 2011 році, коли отримали 150, 155, майже 160 центнерів з гектара. Але це тільки при певних умовах, і треба зрозуміти, що...
Які це мають бути умови?
Ні, я маю на увазі, що коли достатньо вологи і коли достатньо здійснюється поливу. Так? При краплинному зрошенні, оскільки це енергоресурсозберігаюча технологія, витрати води зовсім, ну, скажімо так, в два рази, як мінімум, менші. Так? Це по-перше, це досить такі величезні цифри.
І електроенергії треба менше. Це теж треба зрозуміти.
Але перш ніж фермер почне економити, він має значно витратитися. Краплинне зрошення – дороговартісне задоволення.
Я хочу сказати, що правильно ви говорите. Перший рік це вимагає впровадження цієї технології, вимагає дуже великих, значних капіталовкладень. І не всі можуть піти на впровадження цієї технології різко на великих площах. Але ті сільгоспвиробники, які з року в рік практикують вирощування технічних і зернових культур, ну і овочів, звичайно, на достатньо великих площах, у них достатньо інвестиційних коштів для того, щоб вони запровадили цю технологію, тому що вони і практикують впровадження цих технологій на овочах.
Ну, скільки обійдеться, наприклад, оздоблення системою краплинного зрошення, ну, поле, візьмемо, 1 гектар.
Ну, я вам хочу сказати, що приблизно ми підраховували орієнтовно, бо це залежить від багатьох складових. Орієнтовно, якщо взяти розбити, ну, з урахуванням того, що прокредитується сільгоспвиробник і буде застосовувати цю технологію, приблизно на гектар треба порядка 1000 євро. Це досить таки серйозна сума коштів, але ні, звичайно, чи кожен фермер.
І чи кожен фермер має таку суму?
Ті, хто працює, ті мають. Ви ж подивіться, як, скажімо так, господарюють наші фермери. Так, неудачний рік, неудачний, але ж вони переживають досить таки успішно, на другий рік всі засівають всі площі і ще й добирають більше. І живуть теж непогано, ви ж подивіться тільки на транспортні засоби, на яких вони переміщаються по території області і не лише. Зробіть певні висновки. Я думаю, що люди все це бачать, і тут важко всім, але вмінням своїм завдяки і тим можливостям в регіоні потенційним, які вони користуються, і вони можуть це робити успішно. І хочу сказати, що заявки самі давали, ми їм тільки довели до відома.
Михайло Андрійович,
На сьогоднішній день ми от плануємо впевнено, щоб понад 3000 гектарів вже заявки є до тих компаній, які впроваджують, які поставляють це обладнання, вже хочуть вирощувати зернові саме на краплинному зрошенні, дали заявки на це, на монтаж.
ну, наприклад, застосування краплинного зрошення – це вже новітні технології, які от будуть використовувати фермери. Чи можуть вони розраховувати на певну підтримку держави, наприклад, запроваджуючи новітні технології, отримати якусь допомогу від держави?
Я зрозумів, що ви маєте на увазі. Знаєте, сьогодні, звичайно, ніхто не хоче працювати власними коштами, а
Це дуже ризиковано.
прагнуть залученими коштами працювати. І це всі розуміють. Так в світі скрізь є, і ніхто ж не тримає, як то кажуть, десь там в коморі готівкові кошти для того, щоб в якийсь прекрасний момент взяти їх і вже десь вложити в якусь технологію. Всі кошти, які виручаються, вони ж в обігу знаходяться. І кожен рік вони в новий цикл і таке інше. Так я хочу сказати, що успішні господарники, вони цілком можуть залучити кредитні ресурси, і є державна підтримка по здешевленню кредитних ресурсів, досить таки серйозна. А ще з рахуванням того, що от я говорив за той китайський кредит від китайського Ексімбанку, порядка 1,5 мільярда доларів, який вже фактично вже прийшов в Україну, то вони, от Міністерство аграрної політики разом з урядом прийняли рішення і направили ці кошти на здійснення форвардних закупок зерна, кукурузи, пшениці, продовольчої, фуражної. І це теж, скажімо так, певна підтримка сільгоспвиробника. Тобто форвардна закупка передбачає порядка 700 гривень авансового платежу на посів і таке інше. Ну це ж форвард. Тобто я посіяв і зразу я отримав 700 гривень. Так? Я можу далі вирощувати, купити мінеральне добрива, купити техніку і таке інше. Тобто це ж є реальна підтримка. А потім по кінцю сезону, коли зібрав зерно, я розраховуюся із продовольчою зерновою корпорацією державною по цінам, які склалися на день розрахунку на біржових торгах.
Розрахунку.
Тобто 3 дні до дати продажу середньозважена ціна, і, будь ласка, по тій ціні і йде розрахунок. Це ж нормально. Це ж досить таки прийнятно для товаровиробників. І на це йде держава. Це ж держава зорганізувала залучення цих інвестиційних кредитних коштів, і вона ж направляє на користь товаровиробнику саме під форвардні закупівлі. І порядка 2 мільйонів тонн зерна по такій схемі в цьому році мають закупити продовольча зернова корпорація для поставки в Китай з ціллю розрахуватися за ці кредитні ресурси. Я хочу сказати, що це, я рахую, одна з найсприятніших, таких сприятливіших умов, які можна було забезпечити взагалі для товаровиробників. Тому що, знаєте, і тут це на комерційних засадах. Це на комерційних засадах. Так, держава, щоб залучити цей кредит, дала певні гарантії, зрозуміло, але ж вона пішла на цей ризик, щоб підтримати сільгоспвиробників з урахуванням того, що бюджетних коштів, скільки не давай їх, завжди буде не хватати. Знайшли додаткові ресурси. Бачите, дуже приємно це констатувати. Я думаю, що по кінцю року товаровиробники оцінять достойно цей момент.
Ну, хотілося б, звичайно, почути думку і самих товаровиробників. Можливо, хтось приєднається до нашої розмови. 22 48 02. Це телефон в студії. Ще одне запитання, щоб завершити тему краплинного зрошення. Ми здебільшого говоримо про кукурудзу, і ми так ставимо це як приклад. Які ще культури ми можемо вирощувати на краплинному зрошенні, які, можливо, для Херсонщини не є звичними?
Ну, відносно незвичних культур тут, знаєте, треба виважено говорити, тому що <laughs> культури можна любі вирощувати на краплинному зрошенні. Така культура, як соя, яка вирощується, скажімо так, на зрошувальних землях, в основному і в нас найвища врожайність цієї культури, вона вирощується при звичайному зрошенні під фрегатом. І ця культура специфічна. Її можна теж вирощувати, але тут є свої моменти. Тобто ми в процесі вивчення цих всіх технологій, і якщо у світі вони десь і застосовуються, ми вивчаємо спочатку досвід, наприклад, Сполучених Штатів Америки, Європи, Ізраїль. От у нас була компанія із Італії, обмінювалися досвідом, агроном спеціально приїжджав, який має певний досвід десятки років вирощування на краплинному зрошенні різноманітних культур. Але щодо краплинного зрошення, то я вам хочу сказати, найкраще показує, веде себе кукурудза. Тобто вона дає і приріст врожайності, і легше, скажімо так, з врахуванням особливостей технологічних посіву і збирання кукурузи. Це дає можливість раціонально використовувати саме краплинне зрошення, і воно дає свій результат певний.
Ну, кажуть, що за краплинним зрошенням майбутнє, якщо застосовувати його в овочівництві, воно також дає чималі результати.
Овочівниці так, я ще скажу за технічні культури, наприклад, соняшник той же саме на краплинному зрошенні теж чудовий врожай дає. Якщо ми на богарі отримуємо, вибачте, від 5 до 7 до 8 центнерів всього, то при накрапленому зрошенні можна отримати 56-63 центнери з гектара. Ну, зважте і порахувати тут дуже легко.
Так, різниця очевидна.
Товаровиробники можуть швидко порахувати і зрозуміти, яка це вигода. Але треба зрозуміти, що, наприклад, тут вже є свої особливості. Наприклад, для соняшника краще використовувати вже підземне краплинне зрошення. Тобто, яке саме труби, які пропускаються в ґрунті десь на глибині там 40, 3, від 30 до 50 сантиметрів. Там є свої особливості технологічні і таке інше. Ми ці питання теж будемо вивчати, будемо застосовувати саме на тих ділянках, де будуть вирощувати гібриди, тобто насіння соняшнику для подальшого посіву і реалізації в якості насіння, щоб отримати якісне насіння, хороші гібриди. Ми районовані, ми це будемо практикувати в перспективі. Но сьогодні широкого застосування саме підземне краплинне зрошення поки що ми його не рекомендуємо. Давайте будемо поступово, <laughs> не все зразу.
Ну, ми зараз заглибилися в технології вирощування культур.
Так.
У нас є запитання від наших глядачів, які скористалися нашим телефоном прямоефірним. Зрозуміло, що треба навести лад на полях, але, напевне, не варто забувати і про територію, що навколо полів. До нас телефонують глядачі і питають, чи буде наведено порядки і прибрано сміття з лісосмуг та територій, прилеглих до полів.
Я хочу сказати, що так, після зими, коли сніг розтав і коли земля вже така дозріла, що можна по ній рухатися вільно і таке інше. Прийшла пора б навести лад. Чому? Тому що, знаєте, це не тільки по полям, це лісосмуги впродовж всіх доріг і таке інше. Ми ж розуміємо, який інтенсивний рух автомобільного транспорту, і хоч і зима, але і не працюють, наприклад, там оздоровчі заклади так масово, але все одно ми проміжна область є, через яку транзитом проходить Автономну Республіку Крим і зворотній напрямок. І вантажів багато перевозиться, людей багато рухається, знаєте, і, звичайно, там, де є люди, там, вибачте, все-таки є сміття. Ну, хочемо і не хочемо, скільки не роз'яснимо, як не виходимо, але все-таки це факт. І приємно сказати, що от навіть сьогодні якось, я не знаю, хто задав питання, але я вам просто дам відповідь. От сьогодні на селекторній нараді вранці, яка відбувається щопонеділка о 7 годині ранку, з усією областю, голова обласної державної адміністрації Микола Михайлович Костяк оголосив місячник чистоти. От ми будемо цілий місяць, навіть не більше, не місяць, а більше, 2 місяці будемо наводити порядок в області, будемо збирати ті бумажки, той мусор весь, навколо, впродовж всіх доріг, навколо міст, по вулицям, по паркам і так далі. Це традиційно стало на Херсонщині. Раз ми оголосили екологічно чиста область, то навіть і бумажки, і поліетиленові пакети, консервні банки, це ж теж є той мусор, те загрязнення, з яким ми боротися повинні і очищати від нього територію навколишнього середовища, в якому ми проживаємо. Бо це наше обличчя, нашої територіальної громади, нашої області. І коли ми сказали, задекларували, що наша область екологічно чиста, то вона в зовнішній вигляд повинна теж мати відповідний. Микола Михайлович дуже велику увагу приділяє цьому питанню, наведенню чистоти, порядку, і оголосив, видав сьогодні відповідне розпорядження. Ми будемо готувати область і до пасхальних свят, до травневих свят. Ми будемо готувати область до міжнародного туристичного форуму, який має відбутися на початку травня місяця. Це ви вже про це теж знаєте, про це говорилося і по телебаченню. І ми хочемо представити нашу область як в найкращому вигляді. Ми свою область любимо і хочемо, щоб її полюбили всі, хто приїде до нас.
Тим більше ті, хто заїжджають до області, ті, хто заїжджають до області, бувають у нас тут на Херсонщині, завжди згадують ці таблички із позначкою, що це екологічно чиста область.
Крім того, я хочу сказати, що сьогодні на апаратній нараді додатково я дав вказівку Державної інспекції сільського господарства, екологічної інспекції, Конкретні доручення, щоб вони провели цю роботу. Вони вже проводять 2 неділі, доповідають, що тижнево мені на апаратних нарадах про результати проведеної роботи, перевірок. Вони вимагають від землекористувачів привести свої земельні ділянки, які знаходяться в їх користуванні, в належний вигляд. І ця робота буде проводитись, поки ми не наведемо порядок. Але вона не припинятиметься.
Ну, надписи на табличках мають відповідати тому, що навколо цих табличок.
Тому що, знаєте, звичайно, звичайно.
Ми зазвичай акцентуємо увагу на тому, що нам треба посіяти, треба виростити і зібрати. Але не менш важлива складова цього процесу – це вміння продати те, що ми виростили. На одній з останніх виставок, яка відбувалася у нас в Херсоні, ми намагалися показати всі можливості агропромислового комплексу і дуже важливу увагу, немало уваги ми приділили, наприклад, нашим можливостям і вмінням продавати. Давайте ми пригадаємо цю виставку, під час якої проходив і науково-практичний семінар, і повернемося до розмови.
Насіння, саджанці, добрива, сільгоспінвентар та навіть дороговартісна важка техніка. Для потреб сучасного фермера на виставці ярмарку презентований широкий асортимент товарів. Новинки та досягнення ринку за рік кожен охочий може оцінити на власні очі. На ярмарку те, що приглянулось, можна не лише придбати, а й провести переговори з постачальниками, налагодити корисні зв'язки та навіть укласти контракти. Окрім того, аграріїв знайомлять із науковими досягненнями в рамках конференції. Захід щорічний, масштабний та встиг отримати статус міжнародного.
З минулого року у нас стає традиційним розповідати про ті інновації, які будуть впроваджені в нас в регіоні. Це стосується не лише логістики і об'єктів інфраструктури аграрного ринку, бо до об'єктів і інфраструктури аграрного ринку входять не лише логістичні об'єкти безпосередньо, так, а й виробничі об'єкти. Тобто це від виробника до споживача, це все логістика, це все ринок. І от ми цей ринок розбудовуємо, і ці міжнародні конференції традиційно у нас стають, вже стали традиційними, але традицію ми ще вводимо нову. Ми розповідаємо про ті інновації, які очікують товаровиробники і вся громадськість в поточному році.
Херсонщина з виробництва овочів та баштанних в Україні стабільно посідає перші місця. Рекордні врожаї місцеві аграрії вирощують у зоні ризикованого землеробства. Не винятком став і минулий рік.
В минулому році нашими сільхозтоваровиробниками зібрано 2,1 мільйона тонн плодово-овочевих баштанних культур та винограду, в тому числі 1,3 мільйона тонн овочів. Це До речі, найбільший врожай в Україні і до відповідного минулого року більше на 14,6%.
Такі перспективи зацікавили і закордонних інвесторів. Пан Блайк – керівник міжнародного проєкту «Агроінвест». Заплановані заходи розраховані на 5 років, фінансуються урядом Сполучених Штатів та спрямовані на розвиток і підтримку агропромислового комплексу України. Після ретельного вивчення ринку перевагу американці надали саме нашому регіону.
Over the past 2 years, we have developed an amazing relationship with Kherson Oblast and the surrounding areas, working specifically in supporting producer organizations, developing wholesale and retail markets for agricultural produce, working capitalize on space.
За останні майже 2 роки, що ми працюємо, ми налагодили добрі партнерські зв'язки з херсонськими виробниками, з херсонським керівництвом області. Працюємо безпосередньо з питань розвитку організацій виробників і також розвитку інфраструктури аграрного ринку.
So we look forward to the next 3 years.
В рамках конференції чиновники не лише звітують за річні досягнення, а й обговорюють подальші перспективи галузі з виробничниками та аграріями, а також визначаються з планами на цей рік.
Отже, знову ми наголошуємо на тому, що навіть у посушливому регіоні нам вдається зібрати рекордні врожаї овочів, але до того, щоб зробити нашу продукцію конкурентоспроможною, щоб вона і справді мала свою марку, своє обличчя, трошечки не дотягуємо. Чого не вистачає нам?
Я хочу сказати, знаєте, що взяти роздрібненість товаровиробників, які займаються вирощуванням плодово-овочевої продукції, то, звичайно, їм дуже важко своїми там невеликими партіями на протязі всього сезону вирощування, дозрівання, реалізації продукції виходити на ринок. Сьогодні є таких от дрібних пропозицій дуже багато, сила силенна, і вони, на жаль, не завжди знаходять попит на них, на ці обсяги. Хоча загальний попит величезний і, на жаль, незадоволений, а може, на щастя, для товаровиробників. Для того, щоб продукт дійшов до свого споживача, він повинен пройти певну ланцюжок маркетинговий. Хочемо ми цього чи не хочемо, визнаємо чи не визнаємо, але є класика. І цю класику треба розуміти, знати, і треба виконувати вимоги її. Тобто ми мусимо впровадити систему оптової торгівлі цією продукцією. А для цього ми повинні, відповідно, і сорти вирощувати з певними термінами дозрівання, якісними параметрами, навіть і товарним видом, упакувати, відсортувати, сформувати великі оптові партії і вчасно, відповідно до графіки, до вимог і запитів оптових покупців поставляти цю продукцію. А вже проблема оптових покупців далі розповсюджувати по торговельним мережам, товаровиробникам, переробникам і таке інше. Ці речі треба враховувати, і треба тут безпосередньо в регіоні, де висока концентрація саме виробництва цієї продукції, ці вимоги виконувати. Без цього ми просто-напросто не зможемо, ну, скажімо так, підвищувати чи навіть і знайти мотивацію для товаровиробника, щоб він збільшував обсяг виробництва, підвищував якість і таке інше.
В результаті такої подрібненості в нас відбувається конкуренція між товаровиробниками дрібними безпосередньо на полі. Вони демпінгують, втрачають, скажімо, зацікавленість до подальших нарощування обсягів виробництва, до вдосконалення свого виробництва, до здешевлення, скажімо, підвищення якості і таке інше. І, знаєте, за відсутності цієї мотивації прогресу подальшого не буде. Для того, щоб ми забезпечили постійну динаміку позитивного нарощення обсягів, і ми повинні зробити нашу продукцію конкурентно спроможною, але для цього не лише якість, не лише упаковка, а й дійсно логістичний шлях, логістичну мережу повинні створити. Ми над цією проблемою працюємо, ми не раз вже в цій студії розмовляли стосовно цієї проблеми. В минулому році така конференція міжнародна була, проходила. Ми запросили керівника проекту технічної допомоги «Агроінвест», який фінансується за рахунок коштів Американського агентства з міжнародного розвитку. І наш голова обласної державної адміністрації підписав відповідний меморандум з керівником про співробітництво. Ми започаткували в минулому році.
Тобто вони тепер будуть навчати нас.
Це в минулому році. Ми цілий рік опрацьовували ці всі питання, варіанти, вивчали, провели, організували проведення певних конкурсів, визначили переможців цих конкурсів щодо отримання грантів від цього фонду підтримки безповоротньої. І в цьому році, по результатам цієї конференції, було вже підписано безпосередньо протоколи про співробітництво між безпосередньо Агроінвестом і переможцями конкурсу, тобто обслуговуючий кооператив, логістичний центр 2. Ми три меморандуми підписали. І вирішується питання і подальшому. Тобто ми працюємо над створенням за рахунок підтримки Агроінвесту регіонального аграрно-маркетингового центру інформаційного, який нам допоможе об'єднати всю інформацію, яка є в регіоні, про наявність, про запити оптових покупців, про якість, про терміни поставки, про ціну і таке інше, щоб для всіх учасників аграрного ринку, як для тих, хто вносить пропозицію по реалізації, тобто для товаровиробників, для різноманітних логістичних компаній, і для оптових покупців, і для переробників, і для торговельних мереж було зрозуміло, в якій кількості, в який період, якої якості, в якій упаковці пропонує Херсонщина свої продукції.
Ну, якщо говорити про продукцію Херсонщини, то, напевне, постійним покупцем був, є і лишається. Це наші місцеві жителі, їм не потрібно ніяких маркетингових ходів, і вони вже знають якість нашої продукції, вони цікавляться, коли буде наступний ярмарок.
Я вас чуть-чуть зупиню.
Дуже коротко, у нас лишилося менше хвилини.
Я хочу сказати, що ярмарок наступний ми запланували, і є доручення голови обласної державної адміністрації провести 27 квітня Це якраз перед травневими святами, перед пасхальними святами, для того, щоб наситити, задовольнити повністю, в повному обсязі потреби наших жителів міста Херсон тій продукції, на яку саме в цей період найвищий попит, якої, на жаль, вже в запасах немає. Це яйця, це м'ясо, це риба, це овочі і різні вкусності для тих, хто захоче їх придбати. Я думаю, що всі знають вже херсонці, в яких місцях проводяться традиційно ці ярмарки. Я вам обіцяю, що і ці ярмаркові заходи будуть проведені красочно, святково, з максимальним широким асортиментом і по найкращим цінам. Приходьте, ми вас чекаємо.
Ну, я думаю, що багато хто відгукнеться на ваше запрошення. Я вам дуже вдячна, що ви були в нашій студії. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні ми спілкувалися із заступником голови обласної державної адміністрації. У нас в студії був Михайло Мельник. Я дякую всім, хто сьогоднішній вечір проводив разом з нами, і прощаюся лише на тиждень.
До побачення.